Привіт, друже! Тема сьогоднішнього заняття – «Діємо разом». Для зняття напруги давай проведемо вправу «Увага!». Правила такі. Під музику ти рухаєшся. Коли музика стихає, ти плескаєш в долоні стільки разів, яку кількість означає цифра на екрані. Ну що, почали? Сьогодні ми поговоримо про ансамбль. Чи чув ти таке слово ансамбль? Що таке ансамбль? Ансамбль – це група співаків, музикантів або танцюристів, що злагоджено виступають. Ансамблі бувають вокальними, де учасники злагоджено співають. Подивись приклад вокального ансамблю. Інструментальний ансамбль, де учасники злагоджено грають на різних музикальних інструментах. Це приклад інструментального ансамблю. Вокально-інструментальний ансамбль, де учасники і грають на музичних інструментах, і співають. Це приклад вокально-інструментального ансамблю.
Хореографічні ансамблі, де учасники злагоджено танцюють. Подивись танок хореографічного ансамблю. Вокально-хореографічний ансамбль, де учасники і співають, і танцюють. Приклад вокально-хореографічного ансамблю. Чи помітив ти, як злагоджено виступають учасники ансамблів? Як ти вважаєш, чому так відбувається? Мабуть, тому, що вони старанно і багато разів повторювали свій виступ завчасно. Це називається репетицією. Але без керівництва обізнаної людини тут не обійшлось. Вокальними і музичними ансамблями керує диригент. Людина, яка вказує, коли, кому і як треба починати грати чи співати. Хореографічними ансамблями теж керує обізнана людина – хореограф. Хореограф спочатку вчить учасників ансамблю правильним танцювальним рухам, а потім із цих рухів ставить танок. Пропоную до твоєї уваги репродукцію картини українського художника Юрія Мацика «Людина-оркестр». Що тут відбувається? На картині зображений музикант. Що ще тут відбувається? Людина грає на вулиці міста і його з захопленням слухають. Що тобі дозволяє так говорити? На музиканта дуже уважно дивиться песик, а також у скриньку для грошей летять монети. Що можна сказати про цю людину? Вона вміє грати на багатьох інструментах. Як би ви назвали цю людину? Людина-оркестр. Які музичні інструменти ви впізнали? Гітара, труба, маракаси, барабани. Уяви, що ти людина-оркестр. Чи захотів би ти заграти на барабані, на гітарі, маракасах, трубі, сопілці, цимбали, синтезатор. А ще пропоную тобі створити власний музичний інструмент. В пластмасову пляшку, що має корку, що закручується, покласти сухі зерна або квасолі, або гороха, або кукурудзи, так, щоб було їх трошки більше половинки. Закоркуйте пляшку, ось вам і новий музичний інструмент готовий. Ритмічно струшуй ним в певному ритмі. Це буде твоя власна музика на власному інструменті. Бажаю тобі успіхів! До нових зустрічей!